Усім привіт! Забрала я своє замовлення від компанії Оріфлейм, будемо дивитися, що я замовила. Швиденько подивимося, поки що в мене є час. Ось такий каталог одинадцятий новий, будемо дивитися разом. Зубна щітка по акції була, тому взяла. Взяла свої улюблені умивалки. Це з, це з алоє вера та ананасиком. Дуже гарно, дуже гарно пахне, таке класненький, зволожуюча така умивалка. Друга умивалка — це для комбінованої та жирної шкіри з органічним чайним деревом та лаймом. Також дуже подобається мені. В пустих баночках розказувала за неї. Ось такий спрейчик Amber Elixir Warm Temperature. Зараз попробуємо з вами його. Я зараз включу. Ну, спрейчик такий теплотою віє. Нічого, такий сподобався мені спрейчик. На літо саме те, що треба. Ось таку олійку замовила. Вона була на акції двісті дев'яносто п'ять гривень. Ось така очищувальна олія. Дуже добре змивати нею макіяж, S P F. Перший раз її беру. До двадцять восьмого року ще терміни хороші. Чому вона на акції була? Не зрозуміло. Ось такі масочки взяла три з авокадо і три з папая. Подобаються мені ці масочки для волосся, тому беру часто, як по акції. І в подарунок за тридцять п'ять балів мені прийшли ось такі контейнери. Це для якихось снеків, для вітамінок можна. Одною рукою не відкрив. Відкривається вона, ці штучки. Також вони роз'єднуються, назад з'єднуються. Ось такі класні у мене будуть контейнери. Ось і все моє замовлення від компанії Оріфлейм. Всім дякую за перегляд. Па-па-па.